Доброго дня. Сьогодні розповім про необслужені кавоварки з Європи. Так, їх продається багато і на OLX, я думаю, може на інших платформах. Там підписано, що ця кавоварка працює і готує каву. 100% питань немає. А от зараз в мене є розібрана аутентика, зараз ми до неї перейдемо. Я покажу ближче, що там внутрі. Так, оце вона. Давайте дивитись. Багато плісняви, багато всього. При цьому, коли я її брав, мені скидували відео, як вона працює. Тобто вона готує. Не питання придбати кавоварку з Європи. Питання в тому, що ви будете пити трохи не то, що може це робити кавомашинка. Навіть можна себе труїти, якщо ви будете пити цю плісняву. Ну, я не думаю, що це гарно до вашого здоров'я віднесеться, скажімо так. То я до чого, в принципі? Придбати можна, але при цьому переберіть її, розберіть, помийте. Да, у вас буде нормальна кавоварка після цього, але, звичайно, повний капремонт – це не забаганки якісь, це треба робити. Так, якщо ви купили бушну кавоварочку, витратьте день-два, розберіть, перемийте. І, в принципі, у вас буде робоча, якщо з нею все окей. В принципі, з ними завжди якась ситуація з кожною бушною, бо не просто так вона в плісняві. Робоча кавомашинка так виглядати внутрі 100% не буде, навіть якщо за нею не доглядати, не витирати внутрі. Тобто проблеми 100% будуть, але все ремонтується, все це без питань. Тобто розберете, побачите, де що тече, зробите капремонт. От. Але це робити треба. Тобто не треба думати, що ось я придбаю кавомашину за ціну вдвічі дешевшу, ніж риночну, то мені пощастило. Ні, не пощастило. Кавоварка дешева не тому, що вам так випала щаслива монета, а тому, що їй треба капремонт. От, допустим, цю розібравши, я бачу багато чого, що їй треба зробити, я це зроблю. Бо після цього вона повинна виглядати як та, що на вітрині, і варити теж смачну каву. Але в такому вигляді, як наразі, нічого такого, звичайно, не буде. До речі, багато чого ви бачите, а багато чого ви не бачите. Давайте дивитися на верхній поршень. Та він в гарному стані, то все окей, це показник для Делонгі. Чистий поршень, значить все працює. Та ніфіга, чесно кажучи. Дивіться, тут пліснявий палець. Давайте зараз зніму половинку, покажу, що внутрі. То навіть, допустим, так не показник. Тобто, якщо ви дивитесь все гарно, то треба розбирати і все одно мити.
Отак вона внутрі виглядає. Як по мені, то я би пити з такого не став би. І не рекомендую. Це, до речі, про те, що просто брудна внутрі кавоварка. Я вже не кажу, що там є якісь частини, зношені з часом, які теж потребують заміни, але все це треба тестувати. І ця кавоварка в мене, до речі, в непоганому стані. Тобто, і тільки я бачу, що оцей бруд, це все є 100%. Але технічно вона виглядає досить приємно, мені подобається. Тобто в неї є великі перспективи. В принципі, після гарного обслуговування з неї буде все окей, буде вона і виглядати добре, і працювати, як та, що в мене на витрині. От. Але обслуговування 100% потрібно робити, щоб у вас вийшла кавоварка в гарному стані. Бо зараз, ну, це не гарний стан, не можна так сказати. Якщо все ж таки вирішите придбати кавоварку просто з Європи, навіть обслужену майстром з Європи, я не думаю, що там хтось так буде розбирати її, мити і робити як для себе. Бо навіщо? Ніхто все одно ніколи не знає, що там внутрі. І ви будете собі пити каву з пліснявою. Мало того, з неналаштованою кавомолкою, яка буде як вода. Взагалі так буває. А так, сподіваюся, що ваша кавоварка в класному стані, що ви п'єте смачну каву, і вона у вас добре налаштована. І до речі, нічого нам не заважає, подивившись на цю кавоварку, вгадати, верніше, нас не вдасться вгадати, що внутрі цієї кавоварки. Тобто, навіть якби там внутрі цієї була пліснява, взагалі можна цю взяти тряпочку і гарно вимити. І те ж саме ви ніколи не знаєте, що внутрі. То якщо берете бушну кавоварку, потратьте час і зробіть з неї гарну кавоварку. Не тільки знаружи, а й внутрі. Бо загальний вигляд – це одне, а внутрішній – це зовсім інше. Дякую за увагу. До побачення.